Добрий ранок. Я сьогодні в трошки незвичній локації, ви звикли бачити мене з квартири. А сьогодні я в дуже ресурсному для мене місці. Я дуже люблю цей ліс. І сьогодні тут я хочу записати для вас відео про самоцінність. Я впевнена, ви чули оцю ідею, яка дуже шириться інфопростором, особливо коли справа стосується допомагаючих практиків, допомагаючих професій, що гроші, сума доходу, яку ти маєш, дорівнює твоїй самоцінності. І пастка цієї ідеї в тому, що безліч жінок живуть у стані внутрішньої недостатності, вони не відчувають свою внутрішню самоцінність і думають, що саме це є причиною того, що в них немає, наприклад, доходу. Або може бути захід в цю проблему, в цю пастку, в цю історію, навпаки, через гроші. Коли жінка працює, коли вона намагається якось проявляти себе, навіть вести соцмережі, говорити, створювати продукти, працювати, але все одно вона не має того рівня доходу, який, за її думками, вона має мати. І тому вона думає, що я вже стільки всього перепробувала, а я не маю мільйонів, я не маю навіть, не знаю, тисячі доларів, більше тисячі доларів, скільки там в думках цієї жінки вона має заробляти. І саме тому проблема в моїй внутрішній самоцінності, треба йти, працювати на якісь жіночі курси, прокачувати себе, щось з собою робити, і саме тоді я зможу заробляти. В цій історії є доля істини, але є дуже багато хибних уявлень, які просто насправді дуже зручно продавати саме кому? Звісно, допомагаючим практикам. Я теж відношу себе до, до допомагаючого практика, я коуч цілісного життя, психолог. Я дуже багато була в темі езотерики, я не була там як допомагаючий практик, я була там як клієнт. І знаєте, я теж пройшла цей шлях, коли я настільки була впевнена, що причина всіх моїх страждань в житті – це просто відсутність самоцінності, але це виявилось не так. І насправді оця історія про самоцінність і гроші, вона дійсно дуже зручна тим людям, які продають навчання, які продають саме цю ідею, що ти недостатньо, люба, тебе недостатньо для того, щоб ти отримувала ось такі-то суми. І давайте з вами сьогодні в цьому відео розберемо, в чому суть цих хибних думок. І перше, на що я хочу звернути увагу, в принципі, на поняття самоцінності. Давайте трошки з вами синхронізуємось, чи правильно ми це розуміємо з вами разом. В моєму розумінні самоцінність – це не коли ти маєш якісь перебільшені оці особисті кордони. Це не коли ти просто починаєш себе поводити, вибачте, як якесь стерво, коли тобі щось не подобається. Насправді для мене самоцінність – це коли ти глибоко в душі знаєш себе. І насправді самоцінність – це не поняття, яке має оцінку. Як не дивно, да? Є ось в цьому слові оце поняття цінність. І ми звикли, що слово цінність, воно має, ну, якусь таку міру порівняння, більш цінне, менш цінне. Але саме в контексті самоцінності це глибоке розуміння себе, це, в принципі, ставлення до себе, до внутрішнього свого внутрішнього світу без якихось упереджень, без оцінок, от просто як до фактів. На прикладі, в мене коротке волосся, воно занадто коротке, чи воно дуже коротке, чи недостатньо коротке, яке воно? Якщо я буду порівнювати своє волосся з волоссям інших жінок, це не про самоцінність, насправді це поняття про самооцінку. Ми з вами окремо це розберемо в іншому відео. А якщо я дивлюсь от на себе і розумію, що так, в мене коротке волосся, і це просто для мене факт. Я ціную саме отаку довжину свого волосся. Я ціную, що в мене тонке волосся, але воно густе, наприклад. Я просто це знаю, я це не оцінюю. І це дуже важко. В чому ця, знаєте, така м- трошечки важка тема роботи з самоцінністю? В тому, що ми звикли відразу давати всьому оцінку. Так, а як, як воно має бути, так чи так? Красиво, некрасиво, мало, багато і так далі. А насправді самоцінність – це коли я просто знаю це про себе. Так є. Все, якби я при цьому всьому почуваю себе достатньою всередині. На, на зовнішності це може бути, ну не знаю, комусь, мабуть, важко, комусь легко розбирати. Так само це може бути з вагою, так само це може бути з внутрішніми якостями. От з внутрішніми якостями набагато важче працювати, тому що нам здається, що я там недостатньо, наприклад, амбіційна, я недостатньо харизматична для того, щоб мати ось такі великі гроші, умовно. Тому, повертаючись, що таке самоцінність, це, от якщо дуже простими словами, це глибоке розуміння себе і сприйняття себе достатньою, повною, Розуміючи кожну свою частинку, не намагаючись боротись з цими частинками, просто глибоке усвідомлення того, яка ти є людина, яка ти є особистість, яка ти є жінка, з усіма своїми сильними сторонами, всіма своїми обмеженнями також. Про обмеження також дуже мало людей хоче думати, хоча це також про самоцінність. Наприклад, наприклад, я знаю, що я достатньо спокійна людина. Я дуже рідко можу бути такою, знаєте, заводілою в компанії. Хоч, може, це може дивно виглядати, я не знаю, для кого як. Те, що я веду ютуб-канал, я достатньо публічно проявляюсь, але при цьому всьому в компаніях я не люблю займати ось таку суперлідерську позицію. Я знаю себе, що я людина така більш камерна, я дуже круто можу розкриватись в маленьких компаніях. І це не тому, що я боюсь, я просто знаю цю свою особливість. Це от просто мій факт, і я себе ціную саме за це. Саме цю якість, оце певне моє обмеження по факту, якщо на нього подивитись, це обмеження, яке не дає мені бути, наприклад, супер заводілою душею компанії. Але при цьому всьому я знаю, що я можу бути на, на спокійному, це оце слово, яке я дуже люблю використовувати, і за це мене люблять і мої клієнти, і мої друзі, на спокійному. Це не відміняє якусь енергію, це не відміняє якесь, якісь амбіції і так далі, але це просто на спокійному. От це мій вайб. І це можна розглядати як певне обмеження, яке насправді може не давати мені досягати, не знаю, якихось цілей, якщо я взяла цю ціль, і вона не моя. Але при цьому всьому це може стати моєю сильною якістю. Максимально на собі розібрала поняття самоцінність. Повертаючись до грошей. Що таке дохід? Це щось, що ми отримуємо ззовні. Це, знаєте, така історія, яка може бути дуже важкою саме для сприйняття себе достатніми. Тому що ззовні відбувається дуже багато всього, і саме ззовні відбувається оце порівняння. Тому що якщо ми залишаємось наодинці самими з собою, ну нам нема з ким себе порівнювати, ми просто достатньо. От я стою е, сама тут зараз в цьому лісі, і я не знаю, я дуже висока жінка, чи я дуже низька жінка, наприклад, тому що я не стою поряд з кимось. Але якщо я вимикаю зовнішній світ, я чітко усвідомлюю, яка я. Так само і з доходом.
Я впевнена, що є дуже багато людей, я думаю, ви теж їх бачили, які насправді багаті, які зовнішньо за соціальними мірками вони можуть бути дуже успішними. Але якщо доторкатись ближче до них, то там історія про те, що все це багатство, атрибути, це все історія для того, щоб навпаки закрити прогалину, внутрішню діру самоцінності. І чи можна тоді сказати, що ці люди мають дохід тільки тому, що в них класна самоцінність? Ні, навпаки, це компенсація відсутності самоцінності. Вони навпаки максимально намагаються щось з себе вдавати, показувати. Ну, ми дуже часто можемо це спостерігати насправді в соціальних мережах, звісно, коли оце багатство, дохід, матеріальні всякі атрибути, вони стають не просто результатом, таким, знаєте, наслідком того, що робить людина, і це сприймається от, от якраз на спокійному, тому що це просто норма в житті людини. А це сприймається як такий сильний атрибут, артефакт того, що дивіться, я цінна. І, звісно, дуже легко тоді прив'язувати для зовнішніх всіх глядачів поняття самоцінності з грошима, тому що наче зовні це так і виглядає. Ну, от людина має дохід, ну, значить, вона себе цінує, значить, вона може брати великі гроші за свої послуги, ну і так далі. Ви знаєте всі ці наративи, які ви бачите в соцмережах. І навпаки, просувається ідея, що якщо ти живеш досить, не знаю, скромне, мабуть, правильно сказати, за соціальними мірками життя, неуспішне якесь, якщо ти живеш десь, не знаю, в селі, в якійсь спокійній, в спокійному будиночку, спілкуєшся з природою, в тебе немає супервеликого, не знаю, автопарку якогось, в тебе немає гаджетів всіх необхідних і багато чого. Всього з цих атрибутів ти не заробляєш з соцмереж там десятки тисяч доларів, то що з твоєю самоцінністю? Але ви знаєте, мені дуже подобається, що зараз навпаки почав якось вже просуватись оцей наратив про те, що взагалі ця думка, коли люди залишають якісь успішні посади, здавалося б, успішні, і обирають якесь дуже спокійне життя десь в Карпатах, наприклад. Я думаю, ви бачите теж в соцмережах таких, такі історії. І це великий такий тренд на з'єднання, в принципі, з самою собою, зі своєю власною самоцінністю, ніж постійно підкріплювати оце своє его зовнішніми якимись чинниками, атрибутами, ну, коротше, всіми цими штуками, які начебто створюють картинку, що ти цінна.
І просто подумайте, дійсно, навіщо цю ідею просувати, кому вона вигідна? Звісно, вона вигідна людям, які створюють курси про самоцінність. І, звісно, що ця історія потрапляє в такий внутрішній сильний біль жінок, які хочуть заробляти, вони хочуть почувати себе гідними, але в них все одно внутрішньо оця зв'язка гідність з грошима, ну вона прям пряма дуже, вона це дорівнює. І це вже, ну, на мій погляд, я не хочу знову ж таки оцінювати, хибна історія, тому що я теж спостерігала і бачила безліч жінок, навіть моїх колег, які теж просували цю ідею самоцінності, грошей. І ці жінки, вони, знаєте, так активно знімали купу рілсів з цими розпаковками, з новими машинами, з тим, які вони круті, які вони класні результати роблять. І це було прям аж занадто, не знаю, з надривом якимось. Я просто так мовчки спостерігала і думала, от коли вже, це знову ж таки не очікування і не заздрість, але я просто розуміла, що людина в такому темпі, вона не зможе довго рухатись. Коли ти вже вийдеш з ідеєю, що все, ти йдеш на відпочинок довгий. І я спостерігала так в декількох моїх знайомих, як вони показували все це, а потім зникали з соцмереж і виходили потім з ідеєю, що все, я вигоріла максимально, все, що я показувала, це було не про мене, я йду в сабатікал, я йду у відпустку думати, що я хочу від цього життя. Ну, це наслідок того, що самоцінність прив'язується до грошей. Тому що так чи інакше бувають зовсім е, різні періоди в житті. І колись гроші є, колись їх може бути менше, і коли самоцінність прив'язується особливо до якоїсь певної суми грошей, то це просто пастка настільки велика, ти сама собі по факту риєш яму. Якщо ти думаєш, що е, якщо ти будеш заробляти, там, не знаю, десять тисяч доларів на місяць, то ти просто така прокачана, самоцінна жінка. Можна бути самоцінною і заробляючи тисячу доларів. Не знаю. Ну, звісно, що ми всі хочемо класно жити в комфорті, але прив'язувати своє внутрішнє ставлення до себе, як до жінки, до людини, до якихось сум на карті, це залежність. А залежність – це завжди дуже нездорова історія. Ось цим відео я хочу вам сказати, що звертайте увагу на те, які думки просуваються, ставте під сумнів. Це взагалі дуже крута порада, яку я прям як людина, яка не дає порад, хочу вам дати. Ставте під сумнів. Навіть те, що я кажу. <laughs> Перевіряйте на собі.
Знаєте, який маркер може бути такою перевірочною внутрішньою емоцією, не знаю, станом, відчуттям, що це ваше. Вам від цього спокійно. Ви не відчуваєте від цього якоїсь занадто великої ейфорії. Ви не відчуваєте якої, якогось провалу, що ви почуваєте себе винними, наприклад, за те, що ви не підете на це навчання чи до цього практика. Ви не відчуваєте великих очікувань, що саме ця людина зможе вас вивести в ту бажану ідеальну точку Б, в якій ви точно, точно будете заробляти і нарешті відчуєте самоцінність. Об'єктивно, найкращі результати ваші в роботі з самоцінністю, і це не прив'язка до грошей, можуть бути, коли ви обираєте людину, яку ви слухаєте, і вам стає тихіше всередині. Оце є великим маркером, що ваш внутрішній конфлікт всередині, ваша, ваш хаос, ваше нерозуміння себе, воно починає прояснятись. У вас всередині настає тиша, і саме з цієї тиші ви можете приймати саме ваші, ваші рішення, знаходити ваші відповіді із внутрішнього стану самоцінності. І зафіналити це відео я хочу таким коротким, короткою тезою, як я працюю з самоцінністю. Ну, не особисто я як клієнт, а як коуч, людина, яка допомагає жінкам цю самоцінність дійсно відчути. Ви знаєте, перший важливий крок – це, в принципі, зняти усе хибне, що жінка нахапала протягом життя в контексті самоцінності. І це дуже важко. Особливо в контексті всякого інфопростору, соцмереж. Який в тебе чоловік, це дорівнює самоцінність. Які в тебе гроші, це дорівнює самоцінність. В цих е, ідеях є доля істини. Тому що дійсно, коли жінка починає розуміти, яка вона, які її таланти, які вона стосунки хоче, як вона хоче розвивати себе, вона може з е, усього великого різноманіття виборів обирати своє. І так, це може бути дійсно більша сума, на яку вона вже готова. Це можуть бути кращі стосунки, до яких вона внутрішньо готова. Але це не викликає цього відчуття: блін, зі мною щось не так, в мене такий чоловік, в мене така, такий дохід, точно треба прокачувати самоцінність. Це впливає не напряму, тому що від того, які стосунки ви обираєте, які суми ви називаєте за, ем, за вашу роботу, впливають не тільки фактори самоцінності. От, що я хотіла вам сказати. На цьому буду завершувати. Я сподіваюсь, ви чуєте цей вайб лісу.
Цінуйте себе, але, знаєте, не так, щоб це, щоб це руйнувало стосунки з іншими людьми. Знаєте, от на, наостанок, прям це прям останнє, знаєте, я не договорила. Я дуже не люблю поняття самоцінності в контексті оцих історій. Ти перейшла мої кордони, ти просто щось не те, не знаю, сказала, тому що ти не знаєш цю людину, можливо, ти дійсно перейшла якісь кордони, тому що ти просто не знаєш цю людину, ти не знаєш ще її кордонів. І це в стосунках нормально, коли люди незнайомі починають ці кордони щупати, дізнаватись, а як з цією людиною спілкуватись. І замість того, щоб будувати місточок до розуміння, говорити: дивись, зараз ти це сказала, або ти сказав, мені це робить неприємно, тому що... І ви говорите з самоцінності, тому що я знаю себе, і це призводить до того, до того. Будь ласка, можеш так не робити? Мені цінні наші стосунки, давай по-іншому. Я тобі пропоную ось так. А як тобі це? Замість цього ми що чуємо в тіктоках, рілсах? Все. Я себе ціную, я не буду спілкуватись з тою людиною, яка переходить мої кордони. І це просто наша, наше поняття самоцінності, популяризоване яке в соцмережах, воно просто призводить людей до самотності. І все. Я проти цього. Ви маєте про це знати. Поділіться в коментарях вашими думками після цього відео. Чи відчуваєте ви, що ваша самоцінність пов'язана з грошима? Як ви ставитесь до таких ідей? Що ви вважаєте самоцінністю? Давайте порозмірковуємо. І до зустрічі!